Добрий день, мене звати Ірина. Я мама Алдабаєва Богдана, йому 5 років, діагноз синдром Сміта Лемлі Опіц. Моєї дитини генетичне захворювання, яке тягне за собою фізичну і розумову затримку. В Богдана порушена дрібна моторика, він не розмовляє, там не завжди реагує на звернену мову, але ми стараємось, ми займаємось, щоб покращити його фізичний та психічний стан. Після кожної реабілітації в нього завжди є якісь нові навички та вміння. Прошу вас, дорогі благодійники, допомогти в зборі нам на реабілітацію, тому що кожна реабілітація для Богдана важлива і нам не можна зупинятися. Дякую всім, хто долучиться до збору. Самі ми без допомоги вже не справляємось. Дякую дуже.